Доброго дня, шановні українці. Ми зараз знаходимося у Женеві, і сьогодні дуже важлива і скорботна дата щодо втрати кращих синів України, Героїв Небесної Сотні. Ми втратили кращих синів, які показали своїм прикладом і були перші, які проявили новий шлях до реформи громадянського суспільства. І їх приклад надихає нас, і ми будемо зараз ставити свічки, молитися і за їхні душі, і за сучасну боротьбу нашу України. І, на жаль, ми бачимо, що те, що зараз діється, це не є ще закінченням. Але цей приклад, він надихає всіх нас. І Герої Небесної Сотні, сто вісім кращих чоловіків, жінок, дітей, які загинули, яким посмертно надали статус Героя України. Вони своїм прикладом для нас є тим, що називають наші класики. Тарас Григорович Шевченко, який казав щодо боротьби. Ми знаємо, що справжня демократія, вона виборюється. І оце агресивне іго Російської Федерації, на жаль, воно не розуміє джентльменських розмов і є порушення майже всіх Женевських конвенцій. Ми зараз знаходимося, як я казав, в Женеві, в Швейцарії. І дуже обурені міжнародні юристи, дуже обурені швейцарські цими фактами, фактами агресії, окупації України, вбивства мирного населення і порушень всіх норм права, етичного, морального, політичного. І тому е, в цей скорботний день ми е, зараз будемо молитися, йти до храму. А Україні, українцям і всьому світові ми передаємо уклін і е, вітання із Швейцарії і будемо разом до перемоги на всіх фронтах, які є. Всього доброго. З вами був Андрій Вікторович Козка, представник Науково-дослідницького інституту українознавства в Швейцарії. Дякую. Слава Україні! Слава Героям Небесної Сотні!
Героям слава!
Всього доброго.